І всім привіт! Сьогодні я вам покажу, де можна взяти всі стікери з черепашого біома в Медведі.
Ну, Супер Бар Адвенчер. Так. Значить, ми телепортуємося в Черепахоград. І ми летимо в сонце.
Не знаю, що в сонце не можна було зробити вигляд, що ми якби не знаю,
Телепортувались.
Так.
Телепортувались. Телепортувались. Черепахи заблокировали путь в ліс. Чекай, я не зміг прочитати.
Перший стікер знаходиться тут.
Забирайте всі. Забирайте всі.
Далі, другий стікер, якщо я не помиляюсь, знаходиться там.
Та, другий стікер, якщо я не помиляюся, тут десь.
Та, тут. Ти майже
Це навіть не було так заплановано.
Угу, навіть не було так заплановано.
Ладно, піднімаємося на верх.
Ви дуже біситеся за цю штуку, я її проходжу easy. Де є оця, ну, оця штука, яка катається, там
Там і
пригайте на неї. Вона похожа на інакшу сторону.
Прикольно.
І от другий стікер тут.
Прикольно. Це що, якась Мона Ліза?
Щось типа того. Я чуть на шипи не встав. Вони в мене забули. І третя наклейка знаходиться з самого початку майже.
Ну, в смысле, з самого початку?
Камеру.
Тобто. Якого фіга ти майже забрав?
Майже.
Бум!
Думав, що я зараз вообще.
Та ё-моё.
Ладно, в кого не буває, скажи Олег.
А нафіга ми забираємо цей стікер? Наші підписники самі забирають. А давай що там скинеш, я замедлю, щоб підписники не бачили. Але воно вже має бути, підписники, замедлені. Або ні. Типа, замедлене, якщо ми не змогли мені скинути відео. А, типа. Ну, типа, не замедлене.
Є!
Так.
І якби всі стикери.
Я хотів вам сказати, тобто я зараз вам поясню, щоб ви не заплутались. Коротше, тобто я хотів сказати, ну, типу, що я в монтажі, типу, би замедлив, а нам.